Так, розумію, як це – прокидатись від давки петлі, яку сам собі й накинув, не розчувши Бога в брехні. Так, розумію, болить, після втрати, коли усвідомиш, що треба було це цінить, і від незворотності з розуму сходиш. Так, розумію, як тяжко, коли не знаєш, як бути, бо виходить все якось ніяко, є бажання пропасти й забутись. Так, розумію самотність, коли близькі ставали чужіші. І бувало, згадуєш Сартра, його вислів «пекло – це інші». Так, розумію втому, де старань твоїх мало і мало, де безсило вже б'єш ту скалу, за якою омріяне чекало. Так, розумію, як сумно любов у минуле ховати, бо стала вона як отруйна, щоб на двох її розділяти. Так, розумію твій гнів, де тобі ненормальна реальність, де присутня холодна байдужість і спотворена якось моральність. Так, розумію і плачу, з тобою, мій друг, на війні. Як нам знайтися і вийти у цій безпроглядній імлі? Вийти із темних часів, де нас ворогами зробили, примиритись з собою між нами, щоб цей дисонанс зупинили. Не наша з тобою ця пісня. Ми явлені тут не для того, щоб прийняти нав'язану віру, що ми частина пустого. Так, безсумнівно ми хворі, залежні, гріховні, слабкі, але знаю, що в апріорі від своєї природи не злі. Ми не противники світла і не прихильники війн. Ми любимо життя і любити, та умови штовхають у бій. Обмеженість – наше страждання і водночас наше спасіння. Смерть забере все і звільнить з-під гніту земного тяжіння. Поставить крапку у книзі, що секундами кожен писав, й прочитають її мільярди, хто уже це буття пізнавав. Ти правий, я не можу це знати. Та й що ми про себе тут знаємо? Божевільно блукаємо в просторах, а для чого самі уявляємо. Невідання – дар для свободи, та ми прагнемо свій шлях зрозуміти. Тож придумуємо, вивчаючи світ, як маєм у ньому ми жити. Іскрити, іскрити, іскрити. Тільки так щось ми справжнє побачимо. Коли пхають в коробки фантазій, як не стати тут нетерплячим? Сірник без вогню не потрібен, а як з полум'ям, то небезпечний. Як горить, користуються ним, а згорівший уже недоречний.
Тепла. Всі ми хочемо тепла. Щоб зігріти, хто спалахне. Для цього потрібні герої, що на подвиг їх надихне. Розуміння ціни їх жертви і відчуття, що вона не даремна. А коли цього немає, то воїнів доля нестерпна. Лиходії дадуть зрозуміти, та запізно, це буде зима. Замерзатимуть душі в терорі, будуть тліти, але крадькома. Любов не врятує цей світ. Вона стихія примхлива. Скільки їй непотрібних людей вона загубила. Лиш людяність – наша надія. Найскладніша наука з наук. Це не тільки про виживання в серпантарії отруйних гадюк. Це стати щасливими в ньому, майстерними заклинателями змій, де гади співіснування проблеми, причини плачевних подій. Покусані гірко всміхнулись. Поет, це все маячня. Тут націям долі ламають, без жалю і без каяття. Тут паралельно можуть, непризволяще геноцид залишати, і на червоній доріжці організатору вбивств руку жати. Тут стало вже звичним винною жертву робити, глибоко поспівчувати і гроші на ній заробити. Людяність зараз не в моді. Не нагадуй, поет, це дратує. Пробуй принизити інших, це більш духу часу пасує. Так, розумію і ні. Це правда одна лише грань. Наш гіркий досвід не привід для сіяння розчарувань. Нас ранять, а ми раним далі. Від болю сліпими стаєм. Та гляньте, які ми чудові, як над задумом зла ми встаєм. Як цю лиху послідовність намагаємось ми зупинити, як вміємо, всупереч їй, іскрити, іскрити, іскрити.